Час кременчуцьких новин традиційно у цій порі на телеканалі «Лтава». Мої вітання. Дивіться сьогодні у випуску, як святкували День захисту дітей у Кременчуці. Усією громадою плели сітки у АТО та чи підтримали кременчужани велопробіг у нашому місті. Далі докладніше. 1 червня світова спільнота відзначила День захисту дітей. До малят, які особливо потребують захисту дорослих, завітав перший заступник міського голови Віктор Калашник. Керівник міста подякував колективу Кременчуцького обласного будинку дитини за добрі серця та плідну працю. Міська влада подарувала закладу медичне обладнання, необхідне для дітей з особливими потребами, та іграшки для маленьких вихованців. У той же час свято захисту дитинства завітало до кожного куточка Кременчука. Дітвора святкувала у сквері Сосновому, на Раківці, у дворах нагірної частини міста, у розважальному комплексі «Мадагаскар» та у парку Придніпровський. Огляд подій Дня захисту дітей від журналістів Кременчуцьких новин.
На цей день сквер «Сосновий» перетворився на чарівну казку для маленьких і дорослих кременчужан. У веселі ігри із дітлахами гралися мультиплікаційні герої. Навіть статуї ожили, щоб сфотографуватися із малечею, а підлітки насолоджувались живою музикою просто неба.
Нас очень радует, что сегодня так много людей пришло отдохнуть со своими детьми. Потому что дети – это наше будущее, и сколько сегодня мы уделим им внимания, таким и будет наше будущее завтра.
Свято провели за підтримки молодіжного парламенту Кременчука, громадського руху «I Love Кременчук», а також народного депутата Юрія Шаповалова.
Делайте все возможное, чтобы ваши дети были возле вас счастливы, чтобы они ощущали действительно вашу заботу и вашу любовь. Ну, а детям я хотел бы пожелать 1 июня, начало лета, начало каникул, поэтому я желаю вам всем насладиться этими каникулами, этим летом и получить максимальное удовольствие от всего.
День захисту дітей обов'язково потрібно проводити у родинному колі, вважає народний депутат. Тому на свято Юрій Шаповалов прийшов з рідними.
Моя дочь Мила, сын Назар, сын Данил, мама, Женя, моя жена.
Здравствуйте.
Вот сегодня такой прекрасный день, и вот спонтанно мы, не договариваясь, собрались здесь.
Прекрасная обстановка, очень тепло, весело, просто невероятно.
Гарний день, гарна погода, свято, музика, діти. Це завжди приємно.
Спасибо большое организаторам. Это так все прекрасно, что это все делается для детей.
И так мне радостно смотреть, сколько людей и семей в Кременчуге вот так могут прийти и счастливо провести время.
Время так быстро летит. И буквально мгновение. Вот здесь вот держишь этого маленького мальчика, а вон стоит рядышком уже бородатый его старший брат. Поэтому, родители, наслаждайтесь каждую секунду, каждую минуту этой жизни. Оно так мгновенно пролетает, и ты просто не успеваешь этим насладиться. И вот чем ты больше занят, тем это ты больше и больше понимаешь. Главное, чтобы не поздно было.
Радощам не було меж, коли дітям роздавали безкоштовне морозиво. Конкурси, розваги та ще й солодке подарували усім відпочиваючим незабутні позитивні враження.
Круто, тут весело. Мороженое бесплатно нам раздали.
Интересно. Надеюсь, будет такое каждый год. Прикольный праздник. Нам давали мороженое, очень интересно. Концерт понравился.
Мне здесь очень понравилось. Мне давали мороженое, и оно очень вкусное!
Действительно, мы счастливы, что вот сегодня вот такой праздник для детей. Я говорю, мы живем в центре, но мы сюда приехали, ну, конечно, благодаря этому депутату Шаповалу. Действительно, здесь праздник, именно праздник настоящий. Именно тот, который нужен детям, в этот день нужен детям. Все прекрасно. Спасибо за этот праздник.
На правобережжі до веселощів дітвору запросив депутат міської ради Геннадій Іванян.
Дети для меня это все. Это все, это самое святое, что есть на свете. Я думаю, что для каждого родителя, ну, дороже, чем дети, наверное, ничего нету. Поэтому в целом тот праздник, который мы сегодня организовываем, организовали на микрорайоне, вот вы видите, да, вот сколько детей, все весело, все хорошо.
Святковий настрій для дітей створювали артисти з ляльковим театром, ростові ляльки, водограй з мильних бульбашок, запальна дискотека.
Сегодня день защиты детей.
Тебе нравится праздник?
Да, нравится. Сегодня сердечко ходит. А еще нравятся мыльные пузыри. Я вижу здесь друзей своих. Можно танцевать, прыгать на батуте.
Нравится, потому что там всегда весело и все танцуют. И мыльные пузыри. Я довольна, что пришла сегодня на праздник.
А ще безкоштовний батут та аквагрим.
Мне сегодня нарисовали на личке бабочку.
А тебе нравится?
Да. С аквагримом девочки очень красивые получаются.
Особлива увага малюкам з особливими потребами. 17 діток з вадами здоров'я Геннадій Іванян привітав особисто. А ту малечу, яка не могла бути присутньою на розвагах, депутат відвідав вдома. Коли діти радісні та веселі, задоволені батьки.
Сегодня у нас здесь свой личный праздник, нам не нужно ехать в город, так как двое деток. Да, мы вышли из дому, пришли, как бы очень довольны. Батут, они ждут подарков, танцуют.
Сегодня на празднике мне здесь все нравится.
Большое спасибо Геннадию Иваняну Все очень нравится, все очень хорошо.
Не словом, а ділом доводити свою любов до дітей – таке життєве кредо депутата Геннадія Іваняна. Впродовж зими на мікрорайоні за його сприяння у 4 дворах були встановлені сучасні ігрові майданчики. Кожен з 6 елементів – гірки, гойдалки, драбини. Ще два з'являться вже найближчими днями.
У меня, скажем так, на микрорайоне, как депутата городского совета, должны стоять эти 12 площадок, и это вообще будет тема закрыта уже.
Спасибо большое Геннадию Михайловичу. Делаются детские площадки, что деткам как бы очень важно, да, выходим во двор, есть где поиграться, покататься, да, большое спасибо.
Справжнє свято дитинства відбулося 1 червня для маленьких кременчужан та їх батьків в районі вулиці Вадима Бойка за сприяння депутата міської ради Ірини Дроздової. Вже стало доброю традицією, говорить Ірина Анатоліївна, впродовж останніх 8 років відзначати Міжнародний день захисту дитини на мікрорайоні.
Нет ничего важнее того, чтобы наши дети выросли в мире, выросли здоровыми, выросли в хороших условиях и стали достойными гражданами своей страны. Я от всей души в этот праздник хочу пожелать каждой семье счастья, благополучия, достатка. Хочу пожелать, чтобы ваши детки росли в здоровой обстановке, эмоциональной. А для этого всего я хочу всем нам пожелать мира.
З самого ранку малюків розважали велетенські ляльки, а також герої мультфільмів. Діти мали можливість поплигати на батуті, а ще поїсти безкоштовне морозиво і солодку вату. Крім того, для них ведучі заходу влаштували безліч цікавих конкурсів, де кожен міг виграти цінний приз. Разом із дітьми участь у конкурсах брали і дорослі. Ірина Дроздова вручила найактивнішим дітям святкові подарунки – від футбольних м'ячиків до книг та канцтоварів. Конкурс за конкурсом, виступ за виступом і 3 години свята пролетіли непомітно. Шоу мильних бульбашок стало завершальним на цьому святі дитинства.
Щонайменше 4 рази на рік депутати Кременчуцької міської ради Олександр Березянський та Олег Сазонов влаштовують у сімейно-розважальному комплексі «Мадагаскар» свята для дітей різних пільгових категорій. Сьогодні на інтерактивну виставу та шоу мильних бульбашок запросили вихованців Кременчуцького центру ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Наши дети с огромным удовольствием, вы видите, тут это неподдельный восторг, его просто невозможно изобразить, это на самом деле очень большая радость для детей.
Чем можем, тем помогаем. Дети – это наше будущее. Для того, чтобы изменить страну к лучшему, нужно, чтобы дети росли в доброй, хорошей стране.
Вихованців центру ранньої соціальної реабілітації розважали сучасні мультиплікаційні герої, які сьогодні надзвичайно популярні серед малечі – Фіксики Нолик та Сімка. Емоції просто вирували, сумно точно нікому не було. А якщо додати ще й шоу мильних бульбашок, різноманітні рухливі ігри, біганину по лабіринту та безліч атракціонів, можна констатувати – свято вдалося.
Это сплочает детей, они находят общие темы для разговоров и Каждый находит себя.
Такие яркие эмоции у детей могут вызвать только такие праздники, потому что они редко выходят из стен центра или из стен своего дома, поэтому общение друг с другом и на таком эмоциональном подъеме, конечно, для детей это большая радость. Они всегда очень долго вспоминают такие праздники.
І тільки Мадагаскаром свято для дітей не закінчилося. Меценати приготували малечі ще й солодкі подарунки.
Парадом дитячих візочків відзначили День захисту дітей у Кременчуці. Півсотні молодих сімей представили власноруч створені композиції на тему дитячого транспорту. Учасники параду змагалися у чотирьох номінаціях: візочок «Казка», «Фантазія», «Техно» і «Маленькі мами». Парад проходить у місті вже шостий рік поспіль. Традиційно у тренді казкові та фантастичні персонажі і патріотичні композиції. Учасники дійства прокрокували головною вулицею Кременчука і влаштували дефіле на площі Незалежності. Батьки зазначають, на створення оригінальних візочків їх надихнули діти.
Я работник туризма, и мы много путешествуем, поэтому возникла такая идея, как бы показать нашу семью во время путешествий.
Идея возникла у нас еще с прошлого года, то есть как мы закончили парад колясок в прошлом году, у нас сразу же бух, возникла идея какой-то сделать дворец. Вот. Сегодня у нас ледниковый дворец такой Снежной королевы.
Как долго воплощали в жизнь?
Трое суток мы это все делали, да, то есть всю неделю мы шили костюмы, а вот за 3 дня, вот последние, мы его уже так вот сделали.
Мир во всем мире, прежде всего, и наши детки, и мы только за это, думаю, нас очень много поддерживают. Покажи табличку. Покажи дяде табличечку, покажешь, что тут у нас?
Сьогодні у виконкомі зібралася конкурсна комісія щодо вибору керуючої компанії індустріального парку «Центральний». На минулому засіданні члени комісії розглянули документи від компанії «Екобау-сервіс», єдиного претендента на управління Кременчуцьким індустріальним парком. Сьогодні ж досліджували платоспроможність «Екобау-сервіс» та можливості цієї компанії забезпечити прихід інвестицій у місто. У членів комісії виникли сумніви щодо фінансового забезпечення угоди, адже активів компанія не має, а розраховує на позику у банку. Тож було вирішено, що Кременчуцька міська рада додасть до умов конкурсу пункт щодо отримання банківських гарантій. Йдеться про суму у 22 мільйони гривень, які у рамках угоди мають зайти у місто.
Давайте ми підтримаємо цю пропозицію і внесемо до рішення в угоду, верніше, і це дасть вам підставу для того, щоб отримати такий документ.
Більше 700 земельних ділянок планують виділити у Кременчуці учасникам бойових дій, у тому числі учасникам антитерористичної операції.
Про це йшлося сьогодні на засіданні робочої групи із забезпечення землею учасників бойових дій.
У Кременчуці учасникам бойових дій, у тому числі й учасникам АТО, планують виділити більше 700 ділянок землі. Цього повинно вистачити для того, щоб задовольнити всіх бажаючих. Тих, хто подав заявку на розробку на льготних умовах земельної документації. Таких людей на сьогодні 464, 402 – учасники антитерористичної операції зі статусом 12, 39 – учасники бойових дій та 11 заявок надійшло від сімей загиблих. Міське управління архітектури надало інформацію про кількість земельних ділянок, які плануються для розподілу. Але варто відзначити, що значна частина із переліку то поки що не сформовані земельні ділянки, а лише зарезервовані. Для того, щоб розпочати розподіл, необхідно відпрацювати відповідні документи. Статус таких земельних масивів, як мікрорайон Озерний, парк Депутатський, необхідно змінювати, тобто вносити зміни у генеральний план міста. Управління архітектури звернулося із запитом до Кабінету міністрів України та відповіді досі не отримало. На сьогодні у Кременчуці близько 26 зарезервованих земельних ділянок можуть бути виділені на пільгових засадах. Проте члени робочої групи вирішили не поспішати з проведенням процедури жеребкування, оскільки багато з учасників АТО ще не мають відповідного статусу. Перше жеребкування вирішили провести у вересні поточного року, враховуючи те, що до цього часу більше учасників антитерористичної операції отримують статус учасника бойових дій, оскільки уряд спростив процедуру його отримання.
30 травня на площі Незалежності впродовж 6 годин кременчужани гуртом плели маскувальні сітки. У підсумку кропіткої роботи 7 величезних сіток, які цього тижня доправлять бійцям у зону АТО.
Патріотичний флешмоб організували видавництво газети «Телеграф» і кондитерська фірма «Лукас».
Сейчас, когда все вокруг зазеленело, с приходом тепла остро стала необходимость именно укрытия блиндажей и техники защитными сетями. И поэтому вот родилась идея «Телеграф», мы ее подхватили, сделать всем городом маскировочные сети и передать их в АТО.
Кілька сотень кременчужан долучилися до акції.
Чтобы хоть как-то помочь нашим ребятам.
З 11 години і до вечора в сітки вплітали стрічки захисного кольору.
Совместная работа, потому что участвовали и разные предприятия, и люди приносили, плюс люди перекрашивали постельное белье. Большое спасибо всем людям, которые пришли сегодня и плетут эти сетки. Это очень кропотливая работа.
7 маскувальних сіток довжиною по 6 метрів за день виготовили активісти. Окрім того, на площі вистачало й інших забавок, спрямованих на благодійну мету. Аукціон військових трофеїв, виграшна лотерея, виставка-продаж доробок хендмейд, кидання яйцями по мішеням антигероїв.
Люди приходили, что-то покупали, что-то жертвовали, кто-то там привязал две ленточки, тоже поучаствовал в плетении сетей, кто-то пофотографировался с тубусами с-под мухи. Ну, то есть каждый находил здесь для себя что-то интересное.
Всі виручені гроші витратять на придбання необхідних речей для військовослужбовців у зоні АТО.
Цьогорічні випускні вечори завершилися у Кременчуці без пригод. Спокійно минули і церковні богослужіння з нагоди великого православного свята Трійці. В той же час правоохоронці зафіксували декілька звернень від кременчужан про крадіжки. Більше знає моя колега Тетяна Андрієва.
На трійцю трьох кременчужанок було пограбовано прямо під час святкового богослужіння. Як повідомили в прес-центрі, дві крадіжки було здійснено у Свято-Троїцькій церкві, що у районі електростанції. У 48-річної жінки злодії витягли телефон Samsung за 1200 гривень, а у іншої зник телефон LG за 1500 гривень. Ще одна жінка звернулася із заявою, в якій зазначила, що під час богослужіння в одному із храмів у неї порізали пакет та витягли особисті речі.
З початку року у нас зафіксовано 4 випадки, які відбуваються саме в церквах. Чому так і як люди, не гребуючи нічим, йдуть на правопорушення в церквах, це вже є питання. По всіх фактах відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частиною 1.
30 та 31 травня зі схожими заявами до міліції звернулося двоє кременчужан – 23-річна дівчина і 30-річний чоловік. Пізно ввечері на Молодіжному в районі парку воїнів-інтернаціоналістів їх було пограбовано. Коли дівчина поверталася додому із роботи, злодій зірвав у неї із шиї срібний ланцюжок із ладанкою. А до чоловіка підійшли двоє невідомих і відібрали у нього телефон LG за 1500 гривень. На вулиці Нагірній у чоловіка викрали металопластикові вікна із приватного домоволодіння.
До нас звернувся кременчужанин, який, прибувши на приватне домоволодіння, побачив, що в нього демонтовано 9 металопластикових вікон. На даний час встановлюється сума збитку та особу, що скоїла дане діяння. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частиною 1.
У сквері Сосновому 1 червня волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели акцію «Скажемо палінню ні». Чи дослухалися відпочиваючі до активістів, знає Марина Корнійчук.
Я не палю, я модний – головне гасло акції. Під час бабіфесту волонтери молодіжного парламенту закликали відпочиваючих сказати палінню «ні» і обирати здоровий спосіб життя.
Сьогодні у нас відбувається традиційна акція, яка проходить цього року за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні. Ця акція має соціальне значення, має назву «Ні палінню».
Волонтери працювали з усіма. Дорослих, які палять, намагалися відмовити від згубної звички і пропонували обміняти цигарки на цукерки. А дітям активісти розповідали про наслідки паління, щоб у них не виникало бажання почати палити.
Нам рассказали то, что, ну, не надо курить для того, чтобы похвастаться людям. Это просто плохо. От этого могут заболевания легких быть, от этого могут умирать дети, они могут не рождаться. Я вообще не буду курить в будущем. Я не буду курить, потому что это плохо, это не нужно мне.
Курение — это плохо, потому что, ну, можно Сильно заболеть, дети, ну, нездоровыми родятся. Я, ну, никогда не буду курить в будущем, потому что это сильно вредно для нашего здоровья.
Із цигарками попрощалися незвичайним способом. Фінішувала акція запуском в небо повітряних куль з сигаретами.
Велодень – професійне свято, котре щороку організовується велосипедистами нашої країни. Родзинкою велодня є масовий велопробіг, який відбувся цієї суботи і в Кременчуці. Близько 700 учасників взяли в ньому участь. Очевидцями цього стала і наша знімальна група. Мета проведення заходу – популяризація здорового та активного способу життя, заклик до використання велосипеда як екологічної альтернативи міському транспорту.
Сьогодні велосипедисти хочуть показати, що вони за культурну поведінку на дорогах, як з боку велосипедистів, так і з боку водіїв. Сьогодні вони хочуть показати, що велосипед в умовах міста – це дійсно альтернатива автомобілю. Ну і це, звичайно, здоровий спосіб життя, це можливість з користю проводити час в дорозі з дому на роботу і з роботи додому.
Щорічний велопробіг пропагує взаємоповагу та безпеку на дорозі. Захід є проявом доброї волі велогромадськості.
Максимальна кількість учасників у нас була більше тисячі того року. З кожним роком кількість учасників збільшується, а того року то був дуже швидкий стрибок. Втричі перший велопарад і ще втричі другий. Тобто ми так дуже, дуже сильно виросли.
Прихильники двоколісного транспорту проїхали від Палацу культури «Крас» до площі Перемоги. Завершили своє велодійство у парку культури та відпочинку «Придніпровський».
Мы поддерживаем организацию, которая это вот все, как бы я сам создаю, катаюсь с этими ребятами, поэтому как бы мы уже второй год принимаем участие и, ну, для того, чтобы популяризировать спортивный образ жизни и здоровый образ жизни. Ну и приучаем молодежь.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня очікується мінливо-хмарна погода без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 тепла, вдень 26-28. Ну а я на цьому ставлю крапку. Дякую вам за довіру. Зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі. На все добре.